Земля та її надра, що знаходяться в межах території України, є об'єктами права власності українського народу. Стаття тринадцята Конституції України. Піщана лихоманка не відпускає Україну. У ЗМІ з завидною регулярністю з'являються матеріали про кричущі випадки незаконного видобутку піску. Южный мост может рухнуть из-за намыва песка. Жуков остров разбирают на песок. В Очакове воруют песок тоннами и отвозят в Ялту.
Пісок – це є корисна копалина місцевого значення. І тобто це є частиною надр.
Прості обивателі не звикли сприймати пісок як корисну копалину. Однак вона не тільки корисна, а й досить коштовна. Середня вартість машини з таким товаром шістсот-вісімсот гривень, а в столиці іноді доходить до тисячі вісімсот. Притому без піску не обходиться жодне будівництво – від дачки до гігантського житлового комплексу. Отже, обороти бізнесу вражають. Тільки на крупних підприємствах України щороку споживають близько двадцяти п'яти мільйонів тонн, із яких лише сорок відсотків видобуто легальним шляхом.
Відповідно, приблизно п'ятнадцять мільйонів тонн знаходиться в тіньовому обігу. Це майже двісті сімдесят мільйонів гривень ненадходження до бюджету.
Але економічні збитки держави – лише верхівка айсбергу. Загроза для довкілля і життя людей. Ось що лякає по-справжньому.
На дні водойм створюються глибини ями глибиною понад тридцять метрів, а для будівель, які розташовані поряд з цими водоймами, існує загроза знищення там конструкцій, порушення цих конструкцій.
Так на межі катастрофи опинився південний міст, під яким нелегально орудують земснаряди. Величезні ями навколо опор можуть обернутися руйнуванням конструкції, а можуть позбавити життя пляжників. Про це попереджають в ем ен ес. Купающиеся нередко тонут, попав в карьеры, оставшиеся после добычи песка. Під загрозою і водна фауна. Після обстеження місць видобутку поблизу Фіолента вчені Інституту біології південних морів прийшли до невтішних висновків. У ямах вже накопичується сірководень, що може призвести до масової загибелі риби. Б'ють на сполох і в Асоціації рибалок України. Ведь снимают кормовой слой, который восстанавливается десятилетиями, поэтому там не будет водиться рыба. А це свідчення очевидців з Миколаївщини. В Матвіївському лісу картина открывается удручающая. Разрытые котлованы посреди опушек леса, торчащие наружу корни гибнувших от этого сосен, варварски спиленные деревья, видимо, чтобы не мешали копать песок. І це лише краплина у морі. Тільки з початку дві тисячі тринадцятого правоохоронцями виявлено сто дев'яносто два факти незаконного видобутку піску. Серед них і той, що загрожує Південному мосту. Один з останніх випадків наробив неабиякого галасу. Парадокс, але громадськість ополчилася не проти злочинців, а проти міліції.
Працівники міліції, діючи в рамках кримінального провадження на підставі доручення слідчого, на підставі ухвали суду, який погоджений також з відповідною прокуратурою, здійснювали вилучення екскаватору, який також був визначений як речовий доказ. Але певні керівники комерційних структур почали надавати цим діям працівників міліції якийсь громадський резонанс, там здійснювати опір.
Ця історія розпочалася ще у дев'яностих, коли для будівництва республіканської лікарні по вулиці Мілютенко у столиці за державний кошт намили майже два мільйони тонн піску. Через брак фінансування будівництво заморозили, а для схоронності майна призначили обслуговуючу організацію, яка сама зайнялась розкраданням.
Посадові особи цього відкритого акціонерного товариства почали здійснювати розпродаж цього піску, не маючи на це достатніх підстав, не маючи відповідних документів. За допомогою спеціальної техніки сума збитків поки що встановлюється, обсяги вже вивезеного піску досить великі.
За фактом незаконного видобутку правоохоронці порушили кримінальну справу. Поки триває слідство, встановлюються причетні особи. За аналогічними злочинами у цьому році вилучено сімдесят тисяч тонн незаконного піску та п'ятдесят п'ять одиниць техніки. Встановлено сорок вісім осіб-організаторів. А це вселяє надію, що піщана лихоманка в Україні колись буде вилікована.